Проведу вам по городу екскурсію. Забруднився. Отак. Так краще має бути. Гарбузи у нас ще трошки ростуть, бачите. Ще навіть цвіте щось. Є такий гарбуз. Вже він, звісно, не виросте нікуди, але він є. Намагається. Кукуруза була. Чорнобривці куди ж без них. Те які гарні. Капуста пізня. Та? Ти пізня капуста чи таке? Мабуть, пізня, якщо ще на городі. Перчик достигає. Все зелений висить. А все цвіте ще. Ну, вже ночі будуть холодні, навряд чи щось йому допоможе визріти. Але будемо бачити. Все жовтий перчик. Якесь сонечко якесь сидить. Це червоний перчик, ротунда, це м'ясистий такий гарний перчик. Має бути. А ну. Да, точно. Колись моя бабця називала її ротундою. Це звичайний, вже псується. Може, бабця на сіміно залишила. Хто зна. Перцю багато. Така латка. А це в нас морква. Морква така доволі. Я думав, всю вибрали. Ну, бачите, тріскає вона. А могла б не тріскати, була б здорова морква гарна.
Бурячок залишився отакий. Він як сам залишився, йому місця багато, може ще щось підросте. Квасолька. Що ми собака? Це мій бонд хороший такий. Ти такий розумний дорослий пес, да? Зараз іде. Зараз Петрович познімає трошки і піде. Все, іди, іди. Квасолька, що вона ще зелена. Знизу вже суха, а зверху ще зелена. Тоже багатько квасолі. Будемо їсти борщі. <clears throat> О, а тут ще гарбузи не збирали. Дивіться, яка краса. Хіба то гарбуз, то золото? Золоте золото вже трошки надгниває. Нічого, курі з'їдять. Така плантація. Зазвичай садять, щоб бур'ян не ріс. Але на їжу теж годиться. Але це все не кашові гарбузи. Кашові вони такі продовгуваті, з гулькою, не знаю, як воно зветься, типу грушу подібної форми. А це звичайні. Круглі звичайні гарбузи на насіння, можна так би мовити. Все, морквочка запізніла. Якась вона не морквяного кольору, трохи темніша. А ось що є прикол. Знайшов. Воно. Є морквяна морква і морква не морквяна. Поряд ростуть. Залишки помідорів. Все, картопелька була. Картопелька вже в погребі. Вже земля відпочиває до наступного року. О, оце кашовий гарбуз. Так це ж гарбуз. Можна так я чик-чик-чик почикати. І кашу варить. До речі, ніколи не їв гарбузяну кашу. І навіть, ні, трошки пробував, мабуть. Щось вона мені не дуже. А ось що наш, що? Правильно, батат. І це є батат. Я вже треба копати. Це той, що на городі батат. А там за малиною ще один батат є. А це городній батат. Сорти різні, дружина так казала.
Так що будемо пробувати. І такі, сякі, і ще якісь. Ну така городина у нас. Город такий, наче невеличкий, але багато чого є. Все є. Що хочеш, все є. Було б бажання його виплекати. Такі справи.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way.
Maybe someday it'll all work out.
Ідеш, ідеш собі, йдеш. А тут раз, і їжа просто під ногами. На одному місці. Які вони всередині. Ну. Отакі горішки. Ще шкурка знімається, дуже солоденьке.